Італія, Великобританія, Молдова, Литва, США. Представники 20 країн світу завітали до Одеси на форум «Відродження», під час якого відбулося обговорення економічних викликів воєнного часу та визначення перспективних напрямків розвитку південного міста як приклад відновлення для всієї України.
Одеса завжди була воротами, шляхом до Європи та світу, а також простором для різноманітних інвесторів завдяки своєму розташуванню, багатій історичній та культурній спадщині. Безумовно, Одеса з її потенціалом стане прикладом економічного відновлення.
Форум об'єднав політичних діячів, керівників міст, бізнесменів, дипломатів з різних країн світу. Прикметно, що надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні до учасників форуму звернувся українською мовою.
Дух Одеси залишається непохитним. Те, що економіка Одещини продовжує демонструвати стійкість, а головне – прагне до відновлення. Дозвольте мені висловити глибоку повагу та захоплення бізнес-спільноти Одеси. Уряд Японії підтримує вас сьогодні та продовжить робити це в майбутньому, працюючи разом задля відродження Одеси та відновлення миру.
Представники Японії підтвердили свій намір підтримати Одеський театр опери та балету. За словами надзвичайного і повноважного посла Японії в Україні, до Одеси вже прибули проектори та інше обладнання. Під час панельних дискусій форуму говорили і про перспективи туризму. Одеса має знову стати центром європейських мандрівок з поновленням, у тому числі, круїзних маршрутів з Середземномор'я. Таку впевненість висловив мер Венеції. Луїджі Бруньяро запропонував Одесі консультації італійських урбаністів, щоб захистити центр міста від автівок, зробити його більш зеленим. Звісно, під час форуму зачепили і безпекові питання.
Сьогодні саме болюче наше місто – це ракети, балістичні ракети, які йдуть з Крима, 2 хвилини вони вже в Одесі. 2, максимум 3 хвилини в Одесі. Тому протистояти цьому можна тільки ефективною протиповітряною обороною, сучасними. І ми сподіваємося, що нам наші партнери нададуть таку допомогу і продовжать її надавати.
Незважаючи на виклики воєнного часу, Одеса залишається флагманом розвитку країни.
Сьогодні Одеса – це та ниточка, яка, по суті, там підтримує на більш ніж 50%, я в цьому впевнений, всю економіку країни. Тому що з запуском портів, Маса підприємств, крупних підприємств в Україні запрацювала. Тому сьогодні Одеса – це, я думаю, що та область, яка відіграє 50% взагалі існування економіки країни.
Місто готове до подальшої співпраці і вже пропонує конкретні проєкти для реалізації, зокрема створення індустріальних парків. Для цього до уваги потенційних інвесторів пропонується територія біля Одеського морського порту, поля фільтрації.